Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. Сьогодні, коли я йшла до дитячого садка, я зустріла геометричну фігуру, у якої немає жодного кута. Що це за геометрична фігура? Так, це круг. І він собі спокійно котився по доріжці, бо так як немає в нього кутів, він може спокійно котитися, йому абсолютно нічого не заважає. Скажіть, дітки, який колір має круг? Круг червоного кольору. Круг у нас великий чи маленький? Круг великий. Але я помітила, що круг сумний. Давайте запросимо для нашого круга друзів. Подивіться, хто ще до нас сьогодні завітав? Два круги. Один зелений, другий жовтий. Давайте розглянемо круги. Самий великий круг у нас червоний. Червоний великий, зелений менший від червоного. І жовтий круг найменший. Дітки, назвіть мені самий великий круг. Якого він кольору? Так, червоний. Назвіть мені колір круга, який менший за червоний, але більший за жовтий. Зелений. Назвіть колір круга, який найменший.
Жовтий. Наші круги хочуть піти в гості до нашого дитячого садка, але не знають дороги. Давайте підберемо доріжки для наших кругів. Великий круг червоний буде котитися по самій довгій доріжці. Давайте знайдемо саму довгу доріжку. Як ви думаєте, якого вона кольору? Червоного, жовтого чи зеленого? Я думаю, що сама довга доріжка це, так, червона. Зелений круг буде котитися по доріжці, яка коротша від червоної доріжки, але довша за жовту. Яку оберемо доріжку? Я думаю, зелену. Жовтий круг покотиться по короткій доріжці. Яка сама коротка доріжка? Який вона має колір? Думаю, що це жовта. Дітки, давайте подивимось на доріжки. Червона доріжка у нас довга. Зелена доріжка коротша від червоної, але довша від жовтої. І сама коротка доріжка – це жовта. А ще давайте запросимо до нашого червоного круга ще друзів. Дітки, до нашого червоного круга прийшли ще круги. Давайте їх порахуємо. Скільки зелених кругів прийшло? Один, два, три.
Три зелених круги. Скільки жовтих завітало до нашого червоного великого круга? Давайте порахуємо. Один, два. В гості до нас завітали три зелені круги і два жовтих. А скільки у нас червоних кругів? Так, один. Два круги мають колір жовтий. Скільки у нас зелених кругів? Три. Які ви молодці! Дітки, а я ще пропоную пограти в гру, яка називається «Чого не вистачає?». Давайте розглянемо малюнки і доповнимо їх кругами. Гілочка. Доповнимо червоними кругами. Так, це вишеньки. Машина. Чого тут не вистачає? Доповнимо чорними кругами. Так, колес. Хлопчик, який грає в гру. Чого тут не вистачає? Так, доповнимо жовтим кругом м'яча. Морозиво доповним рожевим кругом. Ще одна кулька морозива. Ведмедик. Чого не вистачає ведмедику? Доповнимо двома коричневими кругами. Так, не вистачало вушок. Дівчинка. Чого не вистачає? Доповнимо червоним кругом. Так, не вистачало кульки.
Які ви, дітки, розумнички! А ще я пропоную сьогодні пограти в гру, яка називається «Перетвори круг на предмет». До нас завітав жовтий круг. Перетворіть його на предмет. Так, це сонце. До нас завітав чорний круг. Перетворіть його на предмет. Так, це годинник. До нас завітав зелений круг. Я пропоную перетворити його на різнокольоровий м'яч. До нас завітав червоний круг. Пропоную перетворити його на гудзик. До нас завітав помаранчевий круг. Думаю перетворити його на кульку. Дорогі дітки, ми сьогодні з вами познайомилися з якою геометричною фігурою? Геометрична фігура, яка не має кутів, називається круг. Він абсолютно без кутів, тому вміє котитися. Мені дуже сподобалось з вами грати в ігри, чого не вистачає, і перетвори круг на предмет. Я думаю, вам теж було цікаво. І я дякую вам за увагу і буду чекати на вас на наступних заняттях.